Юра кричав, я тоді півп'ятого не ходила розбороняти, він з такою паличкою дерев'яною, так оце і ножка.
Що не
Кажіть, що тут, які самі тут наболівші такі питання?
Саме велике питання, щоб грузовики не їздили зовсім.
Саме наболівше.
Да.
По-перше, по цій дорозі, я, наприклад, живу ось в цьому будинку.
Отут, да? Так.
Так, один аварійний будинок у нас вже є там. Ми 2 неділі тому, ми, ну трошки більше, напевно, ми перекрили рух, викликали машину, написали звернення в газету «Подолянин», це ну як самий швидкий орган реагування для того, щоб так, колективне звернення, порядка 80 підписів, які були зібрані, ну там буквально за півгодини.
Так, я пам'ятаю. Да, колективне звернення було, да.
Ми зверталися з приводу того, які машини можуть їхати, чого вони, по-перше, вони не їдуть, вони літають по цій дорозі. Я вдома не можу відкрити вікно, вони їздять і вночі, і вдень, весь час, цілодобово. Справа в тому, їде машина, ну, ваша на реагування, так? Вони перепиняють свої, то чи невідомо, чи ваші виїжджають, дзвонять, щоб ті не їхали, чи ті дзвонять, питають, чи ваші ще на місці. Просто ненормально, ми простояли з... Бо це особисто я зробила цей кіпіш, Коля визивав цей.
Угу.
Простояли порядка 4 годин, одна нещасна машина під'їхала, ну, велика.
Добрий день.
І то його відпустили, тому що це був громадянин Молдови, тобто на нього неможливо складати акт, таке, сяке, вони починають розказувати.
Ну, я знаю, я тоді з тим, мені дзвонили, ми вже розібралися з тим.
Так, так. Але нас, от подивіться, це нормально, машину на руках треба переносити через ці ями в коліно. Якщо тут має їхати машина, легкові вже не можуть переїхати, правильно? Ви, напевно, того сюди їхали, а не туди. Тому що теж вам жалко ваших фінансів на ремонт ваших автомобілів. І ми так само всі, ми звичайні люди, ми хочемо спокійно жити. Так як ми тут на Мочарах знаходимось, так? У нас один вже є гроб там, да? Не будинок, а гроб. Ми хочемо жити нормально, не переходити в землянки. Ми не хочемо бути, ну, ізгоями, вибачте, в цьому. Щось не пускають через Гуменці. Люди попродавали паї, так? Зробили собі, взяли гроші, там побудували птічку, там побудували комбікормовий чи що, насіння, що там, що хотіли, то побудували. І їх ці люди не пускають, і вони туди не їдуть. Хоча через них туди ближче їхати, правильно?
Да.
Чехова не пускає, Пархоменка не пускає, а тут що, не люди живуть? Ну, фактично. У нас діти маленькі, у нас і великі діти, ну всякі в нас діти є, і старші люди. Ну то як тут можна жити, хлопці, бійтеся Бога, робіть щось. Ті приїхали, похіхікали, похахакали, розвернулися, поїхали. Я пішла, кажу, хлопці, що це робиться? От ви зупинили, покажіть мені, де той акт, що складений, покажіть мені, як ви... Та от ви розумієте, ну що ж я розумію, що їм теж кудись треба їхати, ну я хочу жити в квартирі.
Ну, ми по тому випадку розбиралися, там цим
По тому зрозуміло. Ви скажіть, будь ласка, що ви зараз, от яке ви можете нам допомогти? От поможіть якесь нормальне рішення. Ну, ми будемо перекривати зовсім дорогу. Ніхто сюди їхати вже не буде. Зовсім до тої пори, поки не зроблять. Я не думаю, що це не профінансовано. Чому не зроблений цей кусочок дороги? Ви є люди, які, ну, Державна автомобільна інспекція, так? Ви мали би бути так само зацікавлені в тим, щоб була ця дорога зроблена. Я так думаю. Чому нічого не робиться? Ми платимо за машини, ми платимо за той. Я не знаю, куди ці гроші. Ну, то понятно, що вони, ну хоч щось би. Це ці діти мали мозолі набивати, щоб хоч якимось чином ці ями позасипати. Заборонити взагалі сюди їзд. Ставте швілера аварій, ставте забор, хай не їдуть великі машини, щоб маршрутка влізлася, більше нам ніякої машини не треба. Ну, сюди хліб довезе і така сама, як маршрутка.
Тобто ви кажете, що цілодобово, да, ходять тут машини?
Ну, хочете, я вас до себе на квартиру візьму. У мене дитина на ніч пішла.
Зараз всі підуть. Весь час.
Давайте перше, ми робимо тут ревізію знаків, так?
Так.
Це останнє рішення, да, у нас по знаку. То на чому там?
Перенести на перехресті зразу, щоб він дивився. Да, тут на перехресті зразу, щоб Що водій їде на перехресті, щоб він зразу бачив, що стоїть знак, та на перехресті.
Ну, там скільки буде? 10, 20?
А їх туди прямо.
А за які казали, що уступіть дорогу, що не видно?
Це в тому кінці.
На тому кінці селища.
Де з миру на молодіжну.
Це на цьому треугольничку, так? Там що я взагалі нема? Чи?